Доброго вечора вам, слава Україні.
Героям слава, доброго вечора.
Давайте розпочнемо з тої ситуації, в яку ви вписалися абсолютно, на наш погляд, логічно.
Радикальний націоналіст, звичайно.
Це неподобство, яке відбувалося у Дніпрі, де військовослужбовців, власниця нічного клубу, ну, начебто власниця нічного клубу, в дуже грубій формі виганяла і не дозволяла їм там перебувати і перевіряти тих чоловіків, які знаходилися в нічному клубі, на те, чи мають вони всі відповідні документи, чи поновилися, так би мовити, у військкоматі.
Потім вже воював.
Ну, зрештою, традиційна процедура. Ви дали, наскільки я розумію, 24 години на вибачення. Яка зараз ситуація?
Завтра на 5 вечора йдуть до них в гості <clears throat> поранені військовослужбовці, мирні мешканці, патріоти, небайдужа громада Дніпра. Я, на жаль, просто так співпало, що ми, коли переїжджаємо, ну, коротше кажучи, Дніпро таке транзитне місто для війни, і дуже хотілося б бути особисто там, але, на жаль, не зможу. Я от якраз сьогодні був в госпіталі в Дніпрі, там у наших товаришів поранених, і ну, сьогодні ми вже їдемо. У нас задачка, тобто і ми не можемо відлучитися, але буде багато хороших людей, тому що військовослужбовці, яким нахамила ця особа, вони УБД, ветерани ще 14-15 років, вони воювали в 22-му році, у них є офіційні і посвідчення, ну це там мені навіть не офіційно, вони були поранені на війні, кілька з них. Відповідно, цим людям хамити просто тому, що вони ділять військових на тих, яким подобається, коли вони десь гинуть в Бахмуті або на Запорізькому. Військових на тих, яким подобається і не подобається. А от, да, там ТЦК типу погані. Можна придумати, що ТЦК погані. Но ТЦК це не для себе працює. ТЦК працюють в інтересах Збройних сил, для того, щоб можна було... Для того, щоб, вибачаюсь, для того, щоб можна було комплектувати Збройні сили, для того, щоб війська, які зараз воюють, можна було заміняти і ротувати, для того, щоб ті, хто перебуває десь там на якійсь там навіть охороні складів, їх можна було відправляти на навчання, для цього треба поповнення. Не обов'язково заберуть всіх. Генштаб зараз призначив, що не менше місяця мають бути навчання, за цим строго слідкують. Багато кого відправлять на навчання за кордон. Тобто і в цілому, коли воєнком там приймає документ, значить, що там заберуть уже прямо зараз людину, забирають лише частину з них. Но є, звичайно, перегини. Є такі особи, як одеський персонаж, який, якщо я не помиляюсь, це саме той, кому покійний же нині комбриг 24-ї бригади набив обличчя, коли той запропонував йому корупційні схеми. Якщо це той самий одеський воєнком, і у нього справді ці Іспанії, Мерседеси, Тут має бути, звичайно, реакція державних органів. Треба посадити просто, щоб він сидів мільярд років в тюрмі. От. Але в будь-якому випадку, ну, не можна себе так вести з військовими і не можна, ну, <laughs> мовно кажучи, дуже зручно. ТЦК погані, ЗСУ хороші. Хоча навіть якщо в ТЦК будуть військовослужбовці ЗСУ, ні, вони погані, тому що нам прикольно лайкати військових, коли вони гинуть на фронті. А якщо є потреба ще додатково комплектувати людей, ні, ТЦК погані. Тобто от ми всі якби любимо ЗСУ або не любимо ТЦК. Я не зустрів жодного військового, який би виступив зараз на стороні оцеї от богеми Дніпра, цієї баришні, яка так хамки себе веде. Ну, і тут трошечки про цю особу. Там, до речі, мене, не знаю, анонсую в вашому ефірі, там бандити якісь хочуть не зустрітися, а там десь передати якісь послання, не знаю, там запропонувати нам, може, гроші, типу там не все так однозначно, Карась там якби, або може хоче щось там розповісти, якісь там секрети. Ну, я не знаю, я з ними може поговорю, просто зараз того часу немає. Ну, я наперед якби анонсую, нас не цікавлять ніякі переговори, ніякі там якісь реферанси, реверанси, тим більше, що навіть поліція, вона виступила в цій історії на даний момент доброчесно, на неї теж здійснювали тиск, питались порішати, посипати баблом. Поліція сказала, ні, це не той випадок, де взагалі про щось може йтись, про якісь там закривання очей. От. І зараз якби стоїть питання, да, є дніпровська мафія, люди, яких дуже багато грошей, вони якби собі можуть там, да, дозволити кого завгодно там підкупити і так далі. І вони зараз сподіваються, що вони в цій історії переможуть і будуть територія в Дніпрі, наприклад, куди Збройні сили зайти не можуть, тому що тут віддихають якби темщики, схемщики, багаті люди. Ну, такого не буде. Такого не буде. Я бачу реакцію Січеславської 25-ї бригади. Це якби, ну, якщо ми допустимо, що можна порішати, можна воєнкома оплювати, викинути, побити, тому що якби богемі нельзя служити, це буде дуже така небезпечна історія для України. Но ми цього не допустимо. 100%, я думаю, ця історія, вона скінчиться вибаченнями, тому що зараз вони вибрали тактику, що вони будуть мовчати, вони будуть подкупати, вони будуть включати якби якихось там бандитів, мафію, не знаю, якихось, ну, не військових генералів, не знаю, кого там вони можуть включити. Ну, коротше кажучи, у них зараз тактика така. Вони, це серйозні якби ребята, ми вже бачимо, вони збираються якби воювати. Ну і ТЦК з Дніпра, моя повага цим людям, що вони нічого не бояться, їм там теж поступають погрози, там ти що, там мужичок, там що ти там это вот. То есть, ну, і вони не бояться, вони нормально хочуть заробитися, тому що це ветерани. Так що, ну, така от весела історія, яка в суботу на п'яту вечора, запрошую всіх, клуб Сохо, Дніпро, буде дуже весело.
З вашого дозволу, пане Карась, давайте оцей епізод послухаємо, тому що ми в паралельному віконечку транслювали для нашої аудиторії, але все ж хочеться чути, що там, як цей діалог виглядав, аби, можливо, для тих, хто не зрозумів.
Якийсь прийшов. Разом з тобою. Разом з тобою. Разом з тобою. Ви ж усі, а ви ж всі, а ви всі разом? Ребенком? Усі получается. Ну как это? Ну яку роботу? Я прошу пробачення, яку роботу ви робите? А я можу з вами розмовляти, я можу, як захочу, а ви зі мною не можете.
На жаль, маємо такі прецеденти, але я думаю, знаєте, справді, поки оця вся робота інформаційна роз'яснювальна, назвемо її так, не буде проведена, на жаль, будуть знаходитися такі власники, які справді там думають лише про свій заробіток, і щоб, не дай Боже, ніхто потім не думав, що у них є небезпечно. Що очікуємо на фронті, пане Карась, тому що ми тут зараз класне визначення, класне поправлення від пана Голомші. Я почув, що таке враження, що зараз лев у вигляді Збройних сил України, який готується кинути на цього шакала, який доживає, будемо сподіватися, свого уже віку у вигляді Збройних сил Російської Федерації. Але поки що цього кидка ще не відбувається з якоїсь, можливо, військової, можливо, політичної, а швидше за все, військово-політичної причини. Чого ви очікуєте?
Ну, я ще ремарочку ставлю, тобто війна, ми задачу виконаємо, але для того, щоб ми її виконали, кому не подобаються воєнкоми, от ми займалися цим вже 3 місяці, там, помагали, там мені писали, завалили всю лічку, зараз от я вже опублікував, третій день, набрано вже там десь сотні-дві людей, заповнило у Телеграмі, там Євген Карась, можете знайти там дві вакансії, дві форми, для тих, хто вже служить, для тих, хто ще хоче.
Угу.
От є низка бригад, полків, які займаються комплектацією, ми вам тут допоможемо цих людей якби розподілити, полкові командири. Тому от пишіть, не подобається воєнкоми, от пишіть Карасю, ми, це наші функції, але ми, сука, їх, вибачаюсь, ми їх <laughs> будемо виконувати, ну, тому що треба це робити. Стосовно ситуації на фронті, ну, ми от зараз дивіться, там, ну, я не буду розписувати те, що це відбувається, бо там своя всюди нюанси. Ну, наші товариші, от які поранених ми там там на одному напрямку, ще других там провід на другому напрямку. Кажу так, що відчутно, що противник видав і немає тої навали, яку ми всі ці місяці стримували попередні. Відчутно він видохся. І відчутно, що вони готуються до оборони. Вони перекопали там всю Запоріжжя і так далі. Но я не знаю, в якому форматі відбудеться контрнаступ, і не знаю. Но те, що це сюрприз для ворога, вірогідно, тому що харківський наступ не був схожий на те, що було під Києвом, а херсонський не був схожий на те, що було під Харковом. Всюди була різна специфіка дій і тактика ведення і цього наступу. Тому зараз буде якийсь сюрприз.
Ми так жартома думаємо, що може ми миротворчу операцію займемо Білгород, тому що вони точно не очікують для того, щоб вони відступили з окупованих територій, а вже потім почнеться розмова за Крим уже збройного характеру. Побачимо. Придністров'я, звичайно, дуже прекрасне. Ну, це я так, лише збагачую фантазію наших глядачів. Насправді, що воно буде? Ну, по оцінках Буданова і Резнікова, це офіційні джерела, які ми можемо коментувати, да, вони кажуть, що весна буде гарячою і ніяких прогнозів не мінялось. Так що тут поки що чекаємо і дивимося.
Ми також обговорювали в студії різноманітні заяви, які звучать, зокрема, від наших міжнародних партнерів, які з'являються в засобах масової інформації закордонних. І от те, про що я вас хочу запитати, також з'явилася інформація за Washington Post. Вони про це написали з посиланням на свої джерела і інформацію, отриману з розвідки американської, про те, що росіяни будуть далі укомплектовувати свою армію. Йдеться про 400 тисяч нових військових, які вони збираються збільшити за допомогою контрактників, і це мають бути саме люди і військові з малозабезпечених сімей. В цьому всьому мають брати участь губернатори ці їхні російські, які цих людей якимось чином мають вербувати. Що ви про це думаєте? Наскільки це реально і от що вони можуть зробити, ці війська ось такі?
На даний момент у них щомісячні втрати, як я вже озвучив цю арифметику, будуть порядка там 24 тисячі, ну нехай округлимо, там, хай навіть 20 тисяч загиблих, тому що зараз трошки зменшилась кількість загиблих, тому що зменшилась інтенсивність наступальних операцій. Ну, просто вони стають більше в оборону, вони бояться. Відповідно, 20 тисяч загиблих множимо на, ну, мінімум десь на 2, це ті, що будуть пораненими. Відповідно, це 40 тисяч поранених, плюс 20 загиблих, 60 тисяч щомісячно мінус. Тоді як, згідно, наприклад, оцінок, які озвучив Буданов, да, у них комплектація плюс кожен місяць, лише плюс 20 тисяч. Причому ми розуміємо, вибувають лейтенанти, вибувають молодший офіцерський склад, який вони не зможуть швидко замінити, його, в принципі, неможливо замінити і не можуть підготовити швидше. Вони прискорений випуск зараз їхніх військових вузів для того, щоб заповнити цю от нішу. Відповідно, якість військ падає, якість озброєння падає. Танки вони нові виготовляти не можуть в принципі. Всі танки, які поступають, це танки, які видобуваються після відновлення або типу модернізації. Чому вони відновлюють Т-55, Т-62? Тому що їх легше відновити, чим Т-72 і Т-80. Це не вистачає ні робітників, ні ресурсу. По артилерійських стволах проблема. По легкоброньованій бронетехніці проблема. Уже навіть не МТЛБ подостали якісь там тягачі там 50-х років там для арктичного цього, тому що навіть з мотолигами у них проблеми. Відповідно, проблема, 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 проблема. І особовий склад з даного випадку ми бачимо, що зменшується, їм стає важче. Для чого вони ставати зараз будуть в оборону? Тому що у них їхні пікові можливості, які були в січні, там лютому, відносно цього, якби там, ну, після минулого літа пікові можливості, вони вже вичерпані, не вийшло захопити те, що вони хотіли. Тому ситуація для них поступово погіршується.
І у нас очікується наступ. Логічно, в зв'язку з цим погіршенням для них якби обстановки. Побачимо результати, коли це станеться там до кінця літа, якою буде ситуація. Після того, якщо ми не виконаємо нашу задачу, заморозиться ця війна, ну, заморозиться хоча б просто ситуативні бої, ми наступаємо, вони наступають, і по черзі всі так от друг дружку гамселять. Тоді вони, да, поступово будуть затягуватися більше, да й в армію, десь там будуть допомагати їм, які затаскати, там, не знаю, там індуси, китайці якусь викуплять будуть зброю, і так далі, так далі, так далі. Будуть розумнішати, тому що ворог розумніше, справді є багато якихось там новинок, там, скажімо, тактичних, по техніці у них проблеми, але вони вчаться, розумнішають. І тоді війна прийде і назад в Сохо, в Дніпро. Но, на щастя і на жаль, для таких от цинічних потвор, ну, я думаю, цього не відбудеться. Тому що все-таки точку неповернення, я вважаю, росіяни пройшли. І зараз нас чекають дуже криваві, якби, майбутні місяці, але все-таки це вже є кування от української перемоги. Це вже не йде про те, що ми намагаємося якось там захиститися, це вже ми повертаємо своє.